E D C-гаманець від Жовтка. Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні буде відеопрезентація мого E D C-гаманця. Це повністю власна розробка, ми його зробили з командою Jantbags, це виробник кастомних велосумок. І ми вирішили об'єднати поуч і гаманець, щоб скласти все в одне місце, і взявши цей гаманець, у вас всі м-, найважливіші, найпотрібніші речі були вже з вами. Його можна використовувати і як кишеньку, і як просто гаманець, і як поуч. Далі про це розповім. Насправді він уже був в моїх відео, просто ну, все ж таки не було повноцінного відео саме про цей гаманець, тому вирішив його записати. І почну з конструкції. Він виконаний з матеріалу X-Pac, я думаю, вже багато хто з ним знайомий. Це дуже витривалий, зносостійкий матеріал, який навіть мінімально тримає вологу, легко чиститься і через навіть час не втрачає своїх зовнішніх властивостей та й, в принципі, фізичних. Я користуюсь уже цим гаманцем понад чотири місяці, і його, якщо почистити, то він виглядатиме як новий. Блискавки топові вай кей кей, ми вирішили не економити саме на якості, на матеріалах, щоб він прослугував роки і роки. Люблю якісні речі, сам ним користуюсь, тому вирішив насправді першочергово для себе і робив цю штуку. Друга його особливість, можна сказати, його кілер фіча, тому що це повністю вигадана фішка з нуля, ні в кого такого не бачу, це те, що е, цей гаманець може використовуватись і як розширення, як додаткова кишенька до вашої бананки, наприклад, або просто як додаткова кишеня. Тут є спеціальний паз на задній спинці, через який можна продівати ремінь або ж ту лямку рюкзака, ну, хоча до рюкзака може проблематично буде, а от до бананки це прям взагалі чудовий варіант. Це дуже буде актуально влітку, особливо якщо ми взагалі не хочемо мати додаткових речей або сумок. Ми цей гаманець можемо почепити на пояс і тим самим, не обтягуючи наші кишені, мати там всі необхідні речі. Далі я перейду і розповім, що сюди вміщається. Це дійсно дуже зручна штука і якби забезпечує його універсальність. Тепер перейдемо до самого конструктиву і організації цього гаманця. На передній панелі знаходяться дві кишеньки під картки. Одна трохи глибша, це також забезпечує для того, щоб ми могли всунути сюди готівку. Да, і відразу попереджу, що якщо ви дуже часто використовуєте готівку і картки, то я б, напевно, радив все ж таки взяти класичний гаманець, це буде зручніше. Да, буду поганим маркетологом власного товару, але таке є. Все ж таки ця річ була створена першочергово як резервна, як резервний гаманець, резервний органайзер. І це для того, щоб іноді використовувати картки і готівку. Наприклад, я здебільшого розраховуюсь телефоном і іноді використовую картки і готівку, якщо, наприклад, катаюсь на велосипеді. Ну, а тепер повернемось все ж таки до конструкції.
Дві кишені під картки, під готівку, можна не боятися, що воно випаде, воно тут не має ніякої там липучки, як хтось писав, що чи можливо її зробити. В цьому сенсу немає, тому що сам конструктив так спроєктований, що сама кишеня підпирає сама собою картки і готівку. Тобто, навіть якщо у вас гаманець буде пустий, то воно ніяк не випаде. Це я протестував, вже насправді ці гаманці в багатьох людей є, хто їх придбав, тому жодних скарг з цим не було. Далі, на задній поверхні, у нас, ну, спинці, в нас знаходиться петелька під карабін. Це невеличкий бонус, можна закріпити, знову ж таки, в рюкзаку десь, чи на сам рюкзак, чи, ну, я думаю, ви придумаєте. Воно місця не займає, ваги не займає, тому класно, хай буде. І також задня ще довга кишенька, туди також можна всунути картки, а у мене знаходиться там лейкопластир і одна волога серветка в окремому упаковочці. Це дуже зручно, тому що воно у швидкому доступі, знову ж таки, якщо щось трапилось, то я можу це використати. Тепер перейдемо до внутрішньої організації, і це, напевно, саме цікаве, що тут є в цьому гаманці. Оскільки це гаманець, то у ньому обов'язково має бути відділення для монеток. І воно у нас також є, хоча його насправді не так то і відразу побачиш. Воно знаходиться на лівій частині, коли ми розкриваємо поуч, у нас з'являється доступ до цього відділення. Воно не має якихось додаткових фіксаторів або блискавки, і може комусь здатися, принаймні такі були запитання, чи не випадають монетки? Ні, зараз покажу. А сама підкладка у цій кишенці зроблена з жовтого кольору, це для того, щоб було дуже гарно видно монетки, щоб ми могли там дістати ту монетку, яку нам потрібно. І сама кишенька, вона доходить до лівого краю поучу і, по суті, сама собою перекривається. І саме з-за цього монетки не будуть випадати, навіть якщо ми зафіксуємо поуч. Коли ми розстібаємо його повністю, то, по суті, ця кишеня вверх ногами, якби монетки могли б випасти, але оскільки монетки будуть впиратися в перестінок, то цього не виходить. Принаймні, ну, я тестував, у мене такого не було. Глядачі, хто <laughs> купить цей поуч, гаманець, протестуйте, напишіть в коментарях, якщо що, будемо щось вирішувати. Але я думаю, з цим проблем не буде. Імовірність, звичайно, є, але вона дуже-дуже мінімальна. Ну і тим паче можна не повністю розстібати. Також тут є відділення для карток. Ми взагалі його робили, цей гаманець, максимально універсальним, і щоб поєднати і можливості поучу, тобто ви могли дійсно його використовувати як поуч для речей, і в той же час одночасно або на заміну використовувати чисто під картки. Одне було запитання при купівлі одного покупця, чи влізе сюди двадцять карток? Влізе без проблем, <laughs> навіть більше. Тож, тут є таке відділення для карток або для паспорта, для якогось посвідчення. Я думаю, ви точно знайдете ці, цьому відділенню застосування. Також тут знаходиться резинка, розділена на три частини. Це щоб зафіксувати якісь невеличкі речі. Наприклад, у мене це маленький антисептик, флешка і мікрофібра для телефону. Можна, знову ж таки, якусь запальничку, можливо, зафіксувати. Я насправді багато-багато вже фотовідгуків бачив, люди це прям використовують. І на правій частині у нас також, знову ж таки, є заточка під картки або під посвідчення якесь, паспорт. Тут знаходиться подвійна резинка, одна резинка, яка широка, не прошита посередині, і є знизу така міні-комірка. Це для того, щоб, знову ж таки, картки не випадали. Тобто воно так все всовується і використовується. Також це буде плюсом, ця комірка, якщо ми використовуємо якісь е, тонкі речі, які недостатньо зафіксовані резинкою, тож, знову ж таки, вони будуть впиратися в цю кишеньку. І е, саме для цих речей, наприклад, для ножика, для якогось міні-павербанку, для кабелю зарядки, для ще чогось, е, тут є подвійна резинка, під нею, під основною резинкою знаходиться ще одна резинка, яка прошита на посередині, тобто формує два відділення. І знову ж таки, я думаю, це вже ви в моїх відео, якщо дивитесь, бачили. Також знаходиться позаду ще одна кишеня, знову ж таки, під картки, під щось плоске, можна, кажу, якийсь мінімальний плоский ліхтарик, напевно, сюди запхнути. І петелька під карабіни, під, наприклад, ключі, можна використовувати цей гаманець як ключницю. Знову ж таки, ключі можна запхнути і під саму резинку. В принципі, по конструктиву це все і невеличкий досвід використання від мене. <laughs> Як я казав, я його здебільшого формував для себе, створював. Ми пропрацьовували всі моменти, було понад п'ять версій різних, форма, розміри, різні фішечки. І, ну, напевно, є що допрацювати, але, я думаю, ми досягли дуже-дуже гарного результату. Вже безліч задоволених клієнтів, покупців. Дуже дякую. Тим самим ви підтримуєте канал і розвиток і каналу, і подібних речей. Є ще певні речі в розробці надалі, не поучі, але теж дуже-дуже цікаві. А мені подобається ця річ тим, що, знову ж таки, я можу взяти це як окремий модуль E D C мого. Тобто тут самі-самі необхідні речі, я можу перекласти це з бананки в рюкзак, з рюкзака на велосипед, і все, що мені необхідно, обов'язково буде в цьому гаманці. Він легкий, він ну, такий прикольний, компактний, він поєднує в собі можливості поучу, забезпечує додаткову організацію, тож, думаю, ви будете також цим товаром задоволені. І тепер найголовніше, де його придбати і яка його вартість. Придбати його можна буде в мене в Інстаграмі, або в кого немає Інстаграму, я також залишу посилання на O L X сторінку цього гаманця і Електронну пошту. Будь-яким методом ви можете зі мною зв'язатися, обрати потрібний для вас колір. Він взагалі є в сірому, жовтому, зеленому, тобто оливі, і чорних кольорах. Ну і ціна. Ціна на даний момент на нього тридцять доларів, і це, напевно, момент, <laughs> за який я зловлю трохи хейту. Знаю, що будуть коментарі, та я зможу зшити такий за триста гривень. Якщо ви дійсно зможете з X-Pack і на такому ж, такого рівня зшити гаманець за триста гривень, будь ласка, напишіть мені, знову ж таки, <laughs> електронна пошта буде, ми будемо з вами співпрацювати. Тому що, коли я зіштовхнувся з виробництвом, я зрозумів, наскільки це собівартість дорога таких продуктів. Зараз навіть якщо дивлячись на інші продукти з інших фірм, з X-Pack, то я розумію, що навіть ціна, ну, доволі демократична. Тому, сподіваюсь, цей гаманець вам принесе задоволення, як і мені. Всіх бажаючих чекаю у власному інстаграмі або у OLX, або на пошті. Всі ви зможете придбати. І до зустрічі в нових відео, в нових презентаціях товару. Всім пока! До речі, якщо у вас є якісь ідеї щодо поліпшення гаманця, поучу або просто створення якогось унікального товару, будь ласка, пишіть мені, буду вам дуже-дуже вдячний. Наприклад, у цьому гаманці мінімум три ідеї – це саме були запити від покупців, за що я дуже вдячний, тож чекаю вас у переписці.